Перше післання апостола Павла до Тимофія, другий розділ, добре знайомі нам усі слова. Він пише своєму учневі так. Отже, перш над усе я благаю, прошу, благаю, чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе й мирне життя у всякій побожності і чистоті. Бо це добре й приємне Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслись і прийшли до пізнання правди. Добре знайомий нам текст із Божого Слова, в якому апостол Павло наголошує і каже: я прошу, я благаю, перш над усе. Ну, це стандартна фраза, ми завжди кажемо так, коли сходимося у будь-якій справі. Перш за все треба помолитися, попросити Божого благословіння. Тут він зауважує, перш над усе я прошу чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей. І далі перераховує за царів, за тих, хто при владі. Ми говоримо за президентів. Колись я говорив в одній церкві, я не зобов'язаний любити президента, а от молитись за нього зобов'язаний. Слово Боже каже так, щоб нам проводити тихе, побожне життя, всякій побожності і в чистоті. Але на що хочу звернути вашу увагу? Бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богу. Є речі, які Богу добрі і приємні. Рівно що нам, людям, є щось, що нам добре і приємне. Але є щось таке, чим ми просто нехтуємо, що бридке для нас. Точно так, для нашого небесного Батька є щось, що неприємне, що він навіть ненавидить, що йому огідне. І інколи навіть молитва людей, які відхиляють своє вухо, читаємо в притчах, від слухання закону, така молитва навіть є огида перед Богом. Але, каже апостол Павло, це, що ми молимось, це, що ми царів, начальників, владу, образно кажучи, несемо перед Боже лице, хоч може вона часто брехлива, корумпована і будь-яка інша. Але Богу подобається. Богу подобається, тому що церква Його, Його служителі, Його тіло на землі стоїть вище всяких політичних інституцій і влад.
А тому молитися за царів, за тих, хто при владі, щоб нам проводити тихе побожне життя, Богу це подобається. Чому йому це подобається, брати і сестри? Тільки тому, що в нього є одно бажання, і тут далі каже апостол, він хоче, щоб всі люди спаслися і досягнули пізнання правди. Бог щось хоче. У нас людей також багато потреб, правда ж? Ми хочемо. Ми хочемо гарну роботу, ну не стільки гарну роботу, скільки гарну зарплату. Ми хочемо, щоб в сім'ї був мир, щоб все було гаразд, щоб в країні прийшов мир зрештою. Ми хочемо цього. І це, відповідно, у нас є причини. Є якісь мотиви, що спонукають і молитися, і просити у Бога. Бог хоче щось також, брати і сестри. Ви не задумувалися, Бог, якому ні в чому немає потреби, ми маємо потребу. Бог, який абсолютно володіє всім, Він щось хоче. Який мотив Божого бажання? Він хоче, щоб всі люди спаслися. Щоб всі люди спаслися. Оце єдине бажання ви можете знайти у Біблії. Декілька текстів, я їх знаходив, не буду зараз цитувати, про Єзекіїля і інші, де Бог каже, не хочу смерті грішника. Я не хочу, щоб людина померла, щоб людина збилася від істинної дороги, але хай повернуться на мої дороги, нехай живуть, говорить Господь Бог. Він хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Я думаю, така фраза звучала і у вас, коли будувався цей дім молитви. Якщо хтось один спасеться, то, слава Богу, варто будувати. У нас на Балці я чув такі фрази, коли сам стояв з братами на стіні. Якщо хоч одна людина. Це наше мислення, це наш підхід, хоча б один. Мої дорогі, це слово до кожного, хто є тут присутній. Бог бажає, щоб ніхто із присутніх тут не залишився поза спасінням. І не тільки тут, але в нашому місті. І не тільки в нашому місті, але в всій Україні. І не тільки в Україні, але в Ізраїлі. І в цілому світі Бог хоче. Господи, а як бути з Росією, з північними сусідами, які смерть принесли на наші землі? А він каже, я хочу, щоб вони також покаялися і спаслися. Бог хоче, щоб всі люди, навіть ті, кому належить в'язниця, кому належить смертна кара, кому належить взагалі вся строгість людських конституцій і законів, а Бог каже, я хочу. Бог знає, що чекає неспасенного грішника, брати і сестри.
Бог знає, а тому каже апостол Павло, перш над усе, моліться. Моліться, це приємно Богу, бо Він хоче, щоб усі люди спаслися. Скажемо у цій молитві: Господи, Ти сильний спасти. Ти знаєш, яким чином це зробити. Ти післав Ісуса Христа. Ти шлях спасіння зробив дуже і дуже простим через крок віри і визнання Його своїм Спасителем і визнання себе самого грішником. Такий шлях віри. Хай благословить Бог наше служіння, брати і сестри. Запам'ятаймо цю фразу. Бог хоче, щоб всі люди спаслися. Його бажання одно і абсолютно одно. Допоможемо нашими молитвами, нашим служінням. Я часто вживаю фразу «допоможемо всемогутньому», щоб хоча через мене і нас, хоча б одна людина знайшла прощення гріхів, спасіння і життя вічне. Бог хоче цього. Йому хай буде слава. Схиляємось до молитви.